Ну, вы же видели сами, что игра была очень тяжелая. Э, Мы так и предполагали, очень тяжело с «Ураганом» играть на выезде, тем более они ни одной игры, на вы- э, точнее дома, они ни одной игры не проиграли. И мы настраивались на очень тяжелую игру. Как бы, ну, я считаю, была игра равная, были моменты и с той, и с той стороны. Ну, ноль ноль, конечно, может, для болельщиков это не совсем интересный результат. Ну, два два было бы интереснее, я думаю.
Як вам сьогодні стоялось в рамці? Наскільки було гостро там?
Ну, напряжение постоянно было. Я думаю, что у их вратаря то же самое было с нашей стороны напряжение. То есть, я повторюсь, игра получилась равная, то есть и счет ничейный закономерный.
Перша втрата очок у вас в цьому сезоні. Ну, чи це, це все-таки в... добре, що ви не програли, в принципі?
Ну, знаете, в любом случае всю дистанцию как бы с победами не пройдешь. То есть по-любому где-то э, будет втрата очок. Ну, по- поэтому я считаю, что это для нас тоже позитивный результат.
Як вам атмосфера тут футзальна в Івано-Франківську?
Ну, во Франковске всегда интересно было играть. Тут болельщики очень хорошо поддерживают свою команду, очень много людей приходят, это приятно, что мини-футбол, футзал кому-то еще нужен и интересен.
Дякую.
Ну що, дякуємо
Ну, враження двоякі. Е, Хороша атмосфера була, прийшло багато людей. Приїхала до нас кваліфікована команда, команда, яка ще не губила очки. І ми хотіли зламати ту традицію. Ми очки відібрали, але ми хотіли перемогти. Були в нас хороші моменти, були в них моменти. Але я вважаю, що ми були ближчі до перемоги.
Чи можна сказати, що е, нічия це рівноцінна, в принципі, сьогодні ж перемозі для Урагана? Все-таки зупинили хід е, в цю переможну серію.
Нічия, з одної сторони, непогано, але ми налаштовувалися на перемогу. В якійсь мірі ми були близькі до того. І десь якийсь, може, не той настрій. Ну, за нічю не, не таке задоволення, якби отримав, як, як, як від перемоги. Хоча всі старалися, всі хотіли, хороша підтримка була. Ну, ігра варта була того, що люди прийшли, повний зал.
Побажання ще вболівальника футзалу, Франківську.
Вже останнім часом приємно, що, що люди повернулися на трибуни, команда десь заграла яскравіше, повернулися деякі футболісти в команду, взяли нових, молодь підросла. І вболівальник то відчуває, десь приходить на ігри, нас підганяє. Ми завжди раді, коли весь зал заповнений. А вболівальникам хочу побажати ще чуть-чуть терпіння, і ми йдемо до того, щоб завоювати якісь медалі. Я думаю, все буде добре.
трансляції журналісту Андрію Манєву. Дякуємо тим операторам, тим людям, які робили нашу трансляцію можливою. Дякую і вам, глядачі. З вами був коментатор Олег Ланяк. Гарного року дві тисячі шістнадцятого, що минає.